Цей інклюзивний простір в Карітас Запоріжжя створений для соціалізації людей з інвалідністю. Діти, які його відвідують, мають можливість спілкуватись з однолітками і паралельно вчитись новому та розвивати свої здібності. Не залишають у центрі без уваги і найменших. Ось тут, наприклад, з дітками працює логопед, допомагає розвивати їхні мовленнєві здібності.
Разом рахуємо. Один. Тоді яка цифра? Тільки громче кажи, то я не чую тебе. Два. Три. Чотири. Вісім. Ура!
Ось цій кімнаті облаштована кухня. Тут юним відвідувачам допомагають соціалізуватися. Діти самостійно готують чай. У такий спосіб знайомляться з роботою побутової техніки, зокрема електрочайника та мікрохвильовки, або вчаться робити бутерброд. Допомагають в інклюзивному просторі дітям з інвалідністю розвивати і творчі здібності. Зараз триває майстер-клас з виготовлення ялинкової прикраси.
У нас є ось такі от намальовки. Отже, що нам треба буде зробити? Нам треба буде до оцієї кулі приклеїти ось таку пластикову штучку. Але перед цим треба буде зняти захисну плівку, вона блакитного кольору. Оце блакитна ця плівка, а сам пластик він прозорий.
А ще напередодні зимових свят до вихованців простору у гості завітав Святий Миколай.
Чаклунство повинно існувати. Друзі, ви допоможете нам разом з Янголя? Тоді зараз вам треба встати зі своїх місць на ніжки. Встаємо, встаємо на ніжки. Давайте. Робіть два кроки вперед, щоб вам було зручно. І зараз вам треба буде дуже уважно дивитися на екран, на нашого друга Шрека.
Діти разом з чарівником виконували вправи та завдання на увагу, а потім поділились на команди і оздоблювали великі ялинкові прикраси.
Опа, молодець. Розумник.
І поки діти зайняті творчістю, їхніх батьків теж психологічно розвантажували під час арт-терапії. Зокрема, дорослі розповідали про свій емоційний стан за допомогою метафоричних асоціативних карток.
Це, по-перше, спілкування для моєї дитини, тому що в неї, в нього ну, таке обмежене коло спілкування. Це відомо, що, ну, на жаль, у нас у більшості діти, ну, все одно, це їх коло спілкування, це по-більшому, ну, коло спілкування родичів. Тому що це, ну, достатньо важко їх там ровесникам спілкуватися з ними, тому що, ну, це такі особливі діти, не завжди один одного вони розуміють. А тут якби такий простір, де діти спілкуються, діти щось роблять, дітей навчають функціонувати без батьків, щось там готувати, вчать користуватися там якимось іншими видами побутової техніки, яку, наприклад, там, можливо, вдома в когось немає.
Проводимо арт-терапію. Це надає змогу мамам звернути увагу на себе, відпочити, відновитися, знайти деякі ресурси.
Ну і, само собою, ми будемо сьогодні малювати сумки, які вони з собою заберуть потім. І потім зможуть самі зі своїми дітками таке проводити.
Цей інклюзивний простір відчинив свої двері влітку. Тут з вихованцями віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років працюють не тільки соцпрацівники, але й фізичний реабілітолог, логопед і психолог. Адже з набуттям повноліття вони здебільшого залишаються без звичних з дитинства освітніх та соціальних програм розвитку, кажуть в Карітасі. Нині його відвідують понад сорок людей.
Тут вони соціалізуються, виїжджаємо на різні заходи соціальної інтеграції, екскурсії. Потреба є у, у всьому, у всіх сферах, від соціалізації, комунікації до простих побутових навичок, при роздяганні, при взуванні, готуванні собі їжі, підігрівати. Тобто ми тут їх навчаємо битовим навичкам, ті, котрі знадобляться їм подалі в житті. Та формуємо такий, знаєте, майстерня у нас працює, ми робимо поробки і привчаємо їх починати якусь діяльність і закінчувати. Це дуже потрібно для того, щоб вони могли працювати.
Карітас Запоріжжя вже прикрасили до новорічних та різдвяних свят. На вході облаштували яскраву фотозону. Тож в родин, які відвідують простір, є можливість зробити спільну світлину на згадку. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.